Брати участь у конкурсі Любов Фагоцист не планувала. Каже, надіслати анкету порадили колеги. Далі конкурс, тести, анкети. Згодом жінка дізналась, що вона бронзова призерка у номінації «Сестра-наставник».
Це таку я отримала нагороду. Я пройшла іспити, були тести, були анкети, були опитування. І я дуже здивувалася, що мені прийшов запрошення на отримання нагороди третього місця медсестра-наставник України.
Медичною сестрою Любов Фагоцист працює понад 40 років. У лікарні почала працювати відразу після закінчення медичного училища.
Допомагати людям – це моє покликання. Обрала медицину, це моя була мрія. Я дуже любила медицину. Що важливо, моя компетентність, виваженість і згуртованість, щоб згуртувати колектив.
Вона хороший організатор, організувати що роботу, що досуг може, толоку може організувати. Хороша. І дівчата її люблять, що санітарки, що медсестри. Ну, до неї гарно відносяться.
П'ятихвилинка з колегами, перевірки та консультації. Так щоранку починає робочий день головна медсестра Любов Фагоцист. Вона ж сестра-наставниця для усіх медсестер Романівської лікарні, каже директорка медичного закладу Ірина Серт.
Перш за все, це людина відповідальна, людина, яка знає свою справу, яка вміє організувати, яка вміє повести за собою, яка має що передати колегам, які приходять на роботу, і, маючи такий досвід, вона може їх навчити. Навколо себе вона вміє згуртувати старших медичних сестер відділень, створивши раду медичних сестер, які допомагають своєю роботою як в кожному відділенні, так і загалом для закладу.
Приходиш в лікарню, а зараз, особливо зараз, щось є такий, знаєте, ентузіазм. Хочеться працювати, хочеться щось нове. Дай Боже нам, щоб скоріше прийшли наші всі близькі родичі, здорові, здорові із передової. І це саме більше зараз питання в нас на цей час, щоб в нас наступила перемога.
Тетяна Лещенко, Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.